Саня, де вчора бурили?
Саня, ты меня не спрашивай про населенный...
Саверинці.
Саверинці. Не, Савринці.
Саверин. Савринці.
Савринці.
Це Житомирська область.
Житомирська область.
Що там набурили? Яка глибина?
67.
67 і по воді скільки?
35 до граніта було, статика 8 метрів.
Угу. І скільки давала вода?
Два куба точно є.
2 куба. Якщо вам потрібна свердловина в камінь, хто каже в скалу, в граніт і так далі. Буримо свердловини, звертайтеся, але треба заїзд такою великою технікою. Буримо в граніт. Ціна буріння: Житомир, Вінниця, Черкаси 1000 гривень, Тернопіль 1300, Кіровоград 1200. Якщо потрібно, звертайтеся, приїдемо, зробимо. Такі браві хлопці, бачите, виконувати будуть у вас роботи. Це, до речі, копають технічну яму. Трошки комари, машкарня, але ми працюємо.